Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Чи може Іран вступити у війну з Ізраїлем? Зараз ми розглянемо це питання. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за те, що підтримуєте український контент. І так, дивимося, чи Іран вступить у війну з Ізраїлем. Ну, тут карта зацікавленість є. І якесь тут вже якісь дії відбуваються. Так, і ось тут перспективи, тобто відкривається. Вони в очікуванні. Іран, наскільки я розумію, в очікуванні. Можливо, поки я роблю цей розклад, вони вже розпочали цю війну. Тут таке враження, зацікавленість, енергія іде, да, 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 стопроцентово, мої дорогенькі, буде, буде е, в цьому, у, участвувати. Приймати участь. От я згадую з вами деякі слова. Приймати участь. Зараз я роздивлюся ось цю перспективу. Ось цю карту зараз ми її розглянемо. Тут домовленості є з кимось. І угу, готується. Вже йде. До речі, до речі, оцей напад, що був вже на Ізраїль, він теж був з підсобничества Ірану. Вже це було. І тут у нас а, диявол. От диявол на дні колоди. Я його, на жаль, зараз я щось зроблю. Я попробую зараз взяти і отаку, ось так. Бо хочу, щоб ви бачили, щоб картинка ось. Прикрию ті сраки голі і ці цьондри. Якось так. Ну, виглядає, да. А виглядає, да. І е, вони вже приймають участь в цьому. Вже приймають участь. Да. Знаєте, не вмішуючись конкретно, вони вже приймають участь. Ось якось так. Ну, виглядає, да. Приймають вже участь. Да. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за таке запитання. Зараз я подивлюсь, чи я правильно все прочитала. Іран може вступити у війну з Ізраїлем. Може. І вони вже готуються, і вони, навіть цей перший, який удар був нанесений, теж було не з без участі, будемо так казати. Була участь їхня, якийсь вклад там був. Ось, вони там дуже вміло щось допомогли. Тут не тільки Росія, а і плюс Іран так само. Пособничество, якось так. Ну, ну отак я бачу. Щиро вдячна вам за увагу. Мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!